Начальник Полтавської обласної державної казначейської служби Ігор Верига задекларував значні статки. Спільно із дружиною вони вказали 62 мільйони доларів готівки. У декларації, виправленій за минулий рік, вказано спадщину в іноземній валюті та золотих злитках, отриману від батьків. Про це пише видання «Букви». Відомо, що у 2023 році Верига задекларував отримання від матері спадку у розмірі майже 6 мільйонів гривень в іноземній валюті та 3,5 мільйони гривень у злитках. У жовтні вніс дані про спадщину від батька трохи більше ніж 56 мільйонів гривень в іноземній валюті та майже 35 мільйонів гривень у дорогоцінних металах. Також у 2023 році Верига отримував 275 тисяч гривень пенсії, тобто близько 23 тисяч гривень на місяць, і ще близько 22 тисяч гривень щомісячної зарплатні. Крім того, йому надали 16 тисяч гривень благодійної допомоги від Red Rose CPC, міжнародної організації, що підтримує осіб з інвалідністю, переселенців та малозабезпечені категорії.